Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я це відео хочу присвятити технікам по роботі з тривожністю, з тривожними станами. З однією з моїх клієнток ми взяли от прямо цей набір технік за одну зустріч. В принципі, їх небагато, я так думаю, сьогодні дати від 5 до 6. Але справа в тому, що кожен потім для себе виділить ту, яка йому була найбільш допоміжною, да, помічною в ситуаціях з підвищеною тривожністю. І ви так собі цю техніку візьмете в свою таку скарбничку і будете надалі використовувати, коли будете відчувати ось цю от посилену тривожність. Взагалі, я так думаю, взяти 6 технік. Ми їх поділимо на такі розділи, на 3 розділи. Перший розділ у нас буде це техніки заземлення, коли ми таку вже сильну тривожність на фізичному рівні стараємось заземлити, зменшити. Наступних дві техніки буде на такому когнітивному рівні, коли ця тривожність, та, ми можемо завжди, до речі, мені в КПТ дуже подобається цей момент, що ми можемо силу тієї чи іншої емоції вимірювати. І тут ми можемо брати в відсотках від 0 до 100, або ж можемо брати від 0 до 10, кому як зручніше. От, і якщо це тривожність досить сильна, я раджу спочатку використовувати ці такі фізичні техніки роботи з сильною тривожністю, да, якщо тривожність там приблизно на вісімку, на сімірочку, да, якщо від 0 до 10 там брати і вимірювати так суб'єктивно. От, а потім можна перейти до когнітивних технік, да, де ви вже собі так сядете і зробите ось цю таку когнітивну роботу. Да, пам'ятаємо, що за моделлю КПТ в нас певні ситуації викликають певну думку, певна думка та чи інша, тобто інтерпретація сама ситуації у нас вже викликає ту чи іншу емоцію. Тобто не так ситуація викликає емоцію, як думка, яка з'являється у відповідь на ту чи іншу ситуацію. Да, ця думка, вона, як я говорила вже в багатьох своїх попередніх відео, це не завжди про те, якою є реальна ситуація, а більше про те, як ми собі інтерпретуємо цю ситуацію. Тобто в нас є певні глибинні переконання, певний досвід, який є частинкою такого нашого світогляду, і він наче фільтр, через який проходить інформація зовнішнього світу. І дуже часто в тривожних людей думки містять різні когнітивні викривлення через те, що там був певний досвід, який сформував ці когнітивні викривлення. Так, тобто ви, працюючи з своїми думками на такому когнітивному рівні, роблячи ці техніки, вони теж є дуже дієвими для того, щоб опанувати тривожність, так і так зменшити її. Тобто когнітивні техніки тут уже є досить дієвими, коли тривожність такого середнього рівня сили, да, там, якщо так вимірювати, десь шестірочка, п'ятірочка. От, і ми таким чином, виконуючи цю когнітивну роботу, навчаємо свій мозок, да, іншій такій формі мислення.
кориснішій для нього, яка б не містила цієї катастрофізації, яка, в принципі, і є про цю тривожність, да, і впливає на емоцію тривожності. І поговоримо також, ще дві техніки візьмемо, вони будуть на уяву. Ці техніки теж є дуже дієвими, тому що на емоційному рівні ми однаково сприймаємо реальність і ми однаково сприймаємо якусь візуалізацію, так, або щось уявне. Тобто те, що ми собі уявляємо, так само на емоційному рівні може на нас впливати. Саме через це, до речі, коли ми тривожимось, дуже часто це не про реальну ситуацію, а про те, як ми собі там пророкуємо, скажімо так, або передбачаємо гіпотетичне майбутнє. Тобто дуже часто тривожність якраз про ту чи іншу ситуацію, яка буде в майбутньому. Так, тому що тривожність зачасту, да, якщо так брати якісь приклади, да, чому ти тривожишся, там, я не здам екзамен, або чому ти тривожишся, там, я не знаю, він мені не відповість на повідомлення, або чому ти тривожишся, я думаю, що ця людина на мене образиться, да, тощо. Тобто ми дуже часто помічаємо, що тривожність – це більше про таке от гіпотетичне майбутнє. От, тому ми, коли собі так уявляємо це гіпотетичне майбутнє, і в нас воно викликає ту чи іншу емоцію, так само ми можемо на рівні такому, знаєте, візуалізації теж працювати з тривожністю. І ми можемо навчити свій мозок так уявляти те, що для нас було б, наприклад, кориснішим. Добре, але давайте так зараз по порядку перейдемо до цих от технік. Почнемо з технік такого фізичного заземлення. Їх є насправді дуже багато, їх багато використовується також з панічними атаками, але, в принципі, дуже висока тривожність вже може провокувати несильну за інтенсивністю панічну атаку. Загалом люди бачать, помічають, да, ну, коли у них відбуваються ці панічні атаки, коли вони вже там прям дуже інтенсивні. Але панічні атаки бувають різної інтенсивності. І панічна атака – це може бути теж така міні-панічна атака, не сильно інтенсивна. Це коли там є оце відчуття нудоти через хвилювання, скажімо так, да, через тривожність, або коли ми відчуваємо таке поколювання в кінцівках. І це все є різновидами панічної атаки. Да, просто їх є дуже багато, найчастіше говорять про дуже інтенсивні панічні атаки. Але суть в тому, що тривожність, коли дуже сильна, вона вже так може бути переростати в цю таку, знаєте, панічну, в паніку, так, по суті, не сильну, але теж десь оцей може вже стиратися, грань оця стиратись може. Отже, я думаю, що ви знаєте про ті чи інші техніки заземлення, але я так вибрала ті, які найбільш є корисними для моїх клієнтів і які я на собі також протестувала.
які мені теж зайшли. От, перша техніка – це техніка білатеральної стимуляції метелик. Я думаю, багато хто про нього чув, знає. Цю техніку КПТ запозичив у EMDR. Це метод, який був розроблений для опрацювання травматичного досвіду. Чим корисний метелик? Він стимулює одночасно дві півкулі мозку, так, тобто він пришвидшує їх роботу, і таким чином різні емоції, які знаходяться в мигдаловидному тілі, в амігдалі, починають швидше опрацьовуватись. І в мигдаловидному тілі якраз знаходиться наша емоція тривожності. Тобто, коли ви відчуваєте дуже сильну тривожність, просто сідайте і похлопуйте себе. Да, бо це може бути похлопування по ногах, або це можуть бути такі, знаєте, переведення погляду з сторони в сторону. Але дуже цікаво теж спостерігайте в цей момент за своїми відчуттями, тому що зазвичай описується, що ця емоція, я теж на собі це перевірила, таке відчуття, що ось вона була така інтенсивна, знаєте, як наче от ми за неї тримаємось, і раптом вона як пісок скрізь пальці починає так кудись зникати. Насправді дуже цікаве відчуття. От, і коли сильна тривожність, ця техніка є супер дієвою. Наступна дієва техніка – ми маємо активізувати свою парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. Доведено, що організм наш, да, не може одночасно і бути в напрузі, і бути розслабленим. Тобто, якщо в нас активована напруга, ми не можемо розслабитись. Якщо ми активуємо це от розслаблення, да, парасимпатичну нервову систему, ми тоді помічаємо, що напруга теж спадає, да, тобто ми не можемо бути в цей момент тривожними. Щоб активізувати парасимпатичну нервову систему, прослідкуйте, і це дуже важливо, за тим, наскільки глибоко ви дихаєте. Дихання, коли ми тривожимось, зазвичай є поверхневим. Інколи ми навіть можемо помічати, що ми там майже не дихаємо, або це дихання таке, воно дуже переривчасте. Да, і ми в цей момент маємо помітити своє дихання і почати дихати глибоко животом. Так, тобто ми маємо почати дихати так, щоб в нас так почав рухатись живіт. І це можуть бути глибокі довгі вдихи і трішки довші видихи. Ми можемо собі навіть уявити, що ми так через таку соломинку видихаємо. Тобто видих стає довшим, ніж вдих. Ви потренуйте так це, знаєте, хоча б 10 таких вдихів-видихів зробіть і прослідкуйте теж, як змінюється ваш емоційний стан. Ця техніка теж є надзвичайно дієвою.
Далі хочу поділитися з вами моєю улюбленою технікою когнітивною по роботі з тривожністю. Я знайшла цю техніку в книзі Арона Бека, яку він присвятив його такій роботі важливій, досить об'ємній, яку він присвятив тривожним розладам. І там розповідається, що за нашими думками, які спричиняють емоцію тривожності, зазвичай стоїть багато когнітивних викривлень. Те, яке найчастіше зустрічається, це, звичайно, катастрофізація. Катастрофізація – це коли ми собі уявляємо лише найгірший варіант розвитку подій, найкатастрофічніший. Тобто ми бачимо тільки цю катастрофізацію і не бачимо там інших альтернативних варіантів. От. Але суть цієї техніки в чому? Я називаю цю техніку техніка чотирьох колоночок. В принципі, все дуже логічно. Ми ділимо аркуш на чотири частинки. В першій частинці ми описуємо ситуацію, яка в нас викликає тривожність. Ну, давайте візьмемо ось, знову ж таки, мені дуже подобається там про такі типові, знаєте, історії, там, наприклад, з виступами публічними або з там екзаменами, бо тривожність зачасту в нас з'являється там, де нас будуть оцінювати. Да, це такий, мабуть, найчастіший момент того, коли з'являється відчуття тривожності. Да, хоча, знову ж таки, це може бути дуже індивідуально. От, але візьмемо ситуацію, да, описуємо ситуацію, коли виникла тривожність, так, коли ми так відслідкували, що в нас з'явилося це відчуття тривожності. І тут, наприклад, приходить клієнт і говорить, там, мені написав викладач там, допрацювати мою якусь там роботу до екзамену. І в мене в цей момент виникла тривожність. І ми тоді дивимось, які... Тобто ми тут описали ситуацію, що там викладач надіслав мені імейл, я його прочитав, і тоді в мене виникла тривожність. Тут ми відслідковуємо думки, які в нас з'явились у відповідь на цю ситуацію. І цей студент говорить, ну, я подумав, що викладач вважає, що моя робота там недостатньо хороша, і я не здам цей екзамен, наприклад. Так, тобто ми тут виписуємо думки, викладач подумав, що моя робота недостатньо хороша, і там він або завалить мене на екзамені, або я не здам екзамен, бо він думає, наприклад, що в мене недостатньо знань. Далі, третя колоночка, це якраз така буде наша когнітивна робота, тому що тут дуже цікаво, ми шукаємо в цих думках, які ми вже тут виписали, ми чітко бачимо ці думки, які призвели до тривожності, які тут у нас є когнітивні викривлення. А когнітивні викривлення – це, по суті, помилки в нашому мисленні. Тобто ми відслідковуємо ті помилки, які ми допустили в тій чи іншій думці. І тут дуже цікаво, тому що в цих двох думках, які клієнт озвучив, є два когнітивних викривлення. Є викривлення читання думок.
Ми насправді не володіємо телепатією, ми не можемо знати, що думає інша людина, тому думати, що ми знаємо, що думає інша людина, це когнітивне викривлення, це помилка в нашому мисленні. І там була ще друга думка була з другим когнітивним викривленням. Да, я не здам екзамен. Це якраз і, по суті, є ця катастрофізація, де цей клієнт з всіх можливих варіантів розвитку подій бачить лише найгірший варіант, та, тобто, що там він не здасть цей екзамен. І ми бачимо, що в цих двох думках в кожній з них є помилка, є когнітивне викривлення. Що ми робимо далі? Ми в цій третій колоночці виписуємо ці думки без помилок. І якими будуть ці думки, якщо ми заберемо з них когнітивні викривлення? Да, ці думки будуть, там, ну, викладач хоче, щоб я переписав цю роботу, так, і, наприклад, таким чином я буду більш готовий до екзамену, наприклад, або таким чином я отримаю більше знань, більше практики. От, і ми тоді вже переписали ці думки без когнітивних викривлень. І тут ще така четверта колоночка є додаткова для закріплення ось цих думок без когнітивних викривлень. І це така, її можна брати окремою технікою, але я люблю давати її теж як от частинку цієї техніки чотирьох колоночок. Це уявити собі, щоб вам на цю саму ситуацію, да, от яку ми в першій колоночці писали, сказав, наприклад, там ваш друг чи подруга, в яких немає цих когнітивних викривлень, або щоб на цю ситуацію там сказала, я не знаю, там ваша мама, яка там, наприклад, не тривожна, або щоб на це сказав ваш психолог. Да? Тобто ми собі уявляємо, щоб на цю ситуацію, да, який фідбек на цю ситуацію дала б людина, в якої немає тривожності і в якої немає тих чи інших когнітивних викривлень. І тут дуже цікаво, тому що в такий момент, коли ми намагаємось уявити, що б нам в цей момент там порадив друг чи подруга, тощо, і ми тоді так змінюємо перспективу бачення цієї ситуації. Це теж дуже корисно для роботи з тривожністю. Ще одна когнітивна техніка, яка мені дуже подобається в роботі з тривожними станами, це якраз робота така ціленаправлена з катастрофізацією. Да, тобто ми проводимо наступну роботу з цією катастрофізацією. Ми виписуємо думку, яка містить катастрофізацію, так, яка призводить до тривожності. Знову ж таки, там, якщо брати приклад з цим студентом, то це про те, що там я не здам екзамен. І далі ми виписуємо альтернативні варіанти розвитку подій. Тобто, коли наш мозок звик мислити в таких от паттернах цього когнітивного викривлення, дуже важко побачити альтернативні варіанти розвитку подій.
І тоді ми їх собі виписуємо. Там, який може бути альтернативний варіант розвитку подій? Я здам екзамен. Там, я здам екзамен дуже добре. Я здам екзамен задовільно. І ми, коли виписуємо, да, ці альтернативні варіанти розвитку подій, ми помічаємо, що деякі з них є більш імовірними. Хоча на момент, коли ми там ще не зробили ці техніки, найбільш імовірним варіантом нам здається якраз саме оця катастрофізація. Але, по суті, вона є найменш імовірною. Ну і одні з моїх улюблених технік, техніки на візуалізацію, на уяву. Зараз ми візьмемо теж дві таких техніки, їх є набагато більше насправді. От, але ви собі, знаєте, з цих шести, які ми сьогодні взяли, ви візьмете ті, які вам найбільше сподобались, ті, які найбільше для вас будуть дієвими. І ви можете, наприклад, написати про це в коментарях, і мені теж було б цікаво такий фідбек від вас отримати, та які саме для вас були помічними. От. Далі наступні техніки, які ми беремо, техніки на візуалізацію. Є дуже хороша техніка в когнітивно-поведінковій терапії, я її просто обожнюю. Це техніка трамвайчик. Як це все відбувається? Ми маємо сісти зручно, зробити декілька глибоких вдихів-видихів, розслабитись, заплющити очі, якщо так для вас комфортніше, і ми маємо себе уявити детально, до деталей на трамвайній зупинці. Ви собі, знаєте, так, візуалізуйте цю трамвайну зупинку, опишіть, що на ній знаходиться, що це за трамвайна зупинка, це якась знайома для вас трамвайна зупинка, чи це там трамвайна зупинка в місті, яке б ви хотіли відвідати, чи там це уявна якась трамвайна зупинка. Так, тобто ви собі так просто до деталей це все уявляєте, там, яка пора року, наприклад, тощо. І далі ви уявляєте ці свої думки, які призводять до тривожності, у вигляді певних об'єктів. Наприклад, там цей студент, який боїться йти на екзамен, да, в якого з'являється тривожність, бо він думає, що він не здасть цей екзамен, він це може описати так: я стою на трамвайній зупинці у Львові, я один на цій трамвайній зупинці знаходжусь, це весна, я чую, як співають пташки, я бачу, як світить сонечко. І ось ці думки про те, що я не здам екзамен, вони біля мене стоять у вигляді таких важких великих валіз. Мені з ними важко, я не хочу їх за собою возити. От, вони мене обтяжують. І далі наступний етап цієї техніки, ми говоримо, да, клієнту, уявіть, що починає приближатись, під'їжджати трамвайчик. Який він, опишіть його також.
І клієнт описує, який це трамвайчик. Далі ми говоримо: уявіть, що двері цього трамвайчика відчиняються, і ви заносите туди ці об'єкти, да, ці предмети, якими є ось ці ваші тривожні думки. І далі ви маєте вийти з цього трамвайчика, візуалізуйте собі, да, уявіть, як двері зачиняються, і потрішки цей трамвайчик їде. І щоразу, коли повертаються ці тривожні думки, та клієнт має уявляти, що він знову ж таки ставить цей трамвайчик, і трамвайчик з цими думками їде. В принципі, ця техніка звучить так дуже, знаєте, ніби як по-дитячому, але насправді вона є супердієвою. Спробуйте її і скажіть, як вам. І теж одна з технік, яку я знайшла в книзі Арона Бека по тривожності, техніка на візуалізацію, теж вона мені дуже подобається. В чому її суть? Дивіться. Зараз я так позначу, тут у нас буде плюс, тут мінус. Там, де мінус, це наша візуалізація, да, або там, як ми собі уявляємо гіпотетично, це майбутнє тривожне. Да, тобто, якщо брати ось цю ситуацію з нашим студентом, то це буде візуалізація того, що там він приходить на цей екзамен, а цей викладач був такий незадоволений тією його роботою, через те він йому написав той імейл, і в викладача вже поганий настрій, і цей студент не здає екзамен. А по суті, це і є ця катастрофізація. Тобто клієнт описує, як він собі бачить, да, візуально оце гіпотетичне майбутнє, яке викликає в нього тривожність. І далі суть цієї техніки в тому, що ми маємо уявити гіперболізовано найкращий варіант розвитку подій. Тобто, якщо найгірший варіант в нас на емоційному такому рівні викликає тривожність, ми уявляємо собі найкращий варіант, який викликав би у нас емоцію радості, захоплення, да, тобто якісь позитивні, хороші емоції. Це досить така техніка, яка потребує практики, тому що якщо в нашого мозку є такі певні паттерни мисленнєві, да, де він зазвичай йде в тривожність, такі інші емоції, там страх тощо, тут буде трішки важко, але ці зусилля того вартують. І десь цей студент, наприклад, так собі гіперболізовано уявляє, що він здає цей екзамен, виходить з кабінету, всі його вітають, обіймають, дарують йому торт, дарують йому кульки, і всі беруться за руки і радісно йдуть святкувати, наприклад. Да? Тобто це має бути так супер гіперболізовано, але такий найкращий варіант розвитку подій, який має викликати радість, да, і інші позитивні емоції.
В чому суть цієї техніки? Дивіться. Ті думки, які викликають у вас тривожність, це, по суті, про таке гіпотетичне майбутнє, і це про катастрофізацію. Чи корисно нам зараз на емоційному рівні переживати цю тривожність, якщо там в майбутньому можуть статися різні варіанти розвитку подій, на які ми інколи можемо якось вплинути, але на якісь інколи там прямо і не можемо вплинути. Да, тобто, чи є сенс проживати ось цей період часу до того, як відбудеться ця подія, в тривожності? Да, ну, немає в цьому користі ніякої. То чому ж тоді не проживати, наприклад, гарні емоції, так, і не хакнути таким чином свій мозок, свою форму мислити? Ну, ось і все. Я так розповіла вам про ті техніки, які є найбільш дієвими в роботі з моїми клієнтами, які найбільш мені подобаються, які я собі взяла теж для роботи з тривожністю своєю, тому що в мене теж є інколи такі моменти підвищеної тривожності, в мене тривожний розлад, я вже декілька років в ремісії, але все ж він так інколи дає про себе знати. От, і ці техніки є просто надзвичайно ефективними. Тому дуже хочеться дізнатись ваш фідбек, тому що ці 6 технік, які я взяла, я взяла по відгуках своїх клієнтів з всіх тих технік, великої кількості технік, які ми з ними так тестували, пробували, да, робили, і ті, які найбільше їм допомогли. Тобто я таку взяла, знаєте, золоту вибірку з цих всіх технік. І, наприклад, можна було б так подивитись по ваших фідбеках, по ваших коментарях, яка вам найбільше сподобалась, виділити таку найефективнішу, наприклад, техніку, було б цікаво про це також дізнатись. Тому дуже дякую за увагу, будь ласка, мені було б дуже приємно, якби ви лайкнули це відео, підписались, це мене дуже мотивує. Що ж тоді до нових зустрічей і успіхів вам з боротьби з тривожністю. Тому що можна проживати таке щасливе, гармонійне, сповнене прекрасних емоцій, да, і радості, і життя. От, і воно варте того, щоб за це якось, знаєте, боротись і працювати, йти до цього, так, і робити певні зусилля. Та і я сподіваюся, що ці техніки будуть ще одним кроком на шляху до вашого ментального здоров'я, да, або до покращення вашого емоційного стану.